Такого ж серпневого дня 2 роки тому трагічно пішов із життя Костянтин Павлов. Звістка про вбивство мера Кривого Рогу сколихнула країну і все місто. Ті, хто прийшов сьогодні на могилу Костянтина Павлова, кажуть, це особиста трагедія для багатьох людей, з якими він дружив, кому допомагав, з ким будував плани та втілював їх у життя в рідному місті.
Вдячна взагалі, що я його знала, тому що справді поважаю і дуже не вистачає, і дуже болить. Таких людей не пригадують, тому що їх не забувають. Ці люди завжди ось тут десь знаходяться, не дивлячись на те, що чомусь їх Бог забирає набагато раніше, ніж міг би. Це людина важлива для мене була, людина, яка допомагала максимально всім, чим могла. Кожному, мені здається, хто до нього звертався. Тут поруч мама моя захоронена, яка на 10 днів раніше пішла, і вона також його знала і також дуже поважала.
Відкритий та щирий, життєрадісний і чуйний, сильний і мудрий. Таким запам'ятали криворізького мера земляки.
Завжди відчував його підтримку, його плече. Це була порядна людина, людина свого слова. Це був енергійний і дуже, дуже чесний. Однозначно, це був лідер. Це дуже велика втрата для нас усіх. І нам його дуже не вистачає. Це була людина з великої букви.
2 роки без батька були дуже складними для родини, каже син Костянтина Павлова Юрій.
Не хватает просто какого-то даже, может быть, не помощи, а какого-то отцовского слова, совета. Для меня, как для сына, он был всегда примером, заботился и о моей маме, и обо мне. Очень за ним скучаю. Вспоминаю какие-то моменты общие времяпровождения, какие-то поездки на рыбалку, какие-то совместного досуга. Моментов таких было немного, потому что он вечно работал. Благодарен всем, кто его помнит, вспоминает, кто приходит на кладбище сегодня, в день его смерти, день рождения, может быть, какие-то другие дни по возможности. Благодарен всем, для кого это так же, как и для нашей семьи, скорбный, грустный день.
Минають роки, а крапка у справі про вбивство мера міста не поставлена. Та справедливість має бути встановлена, кажуть ті, хто працював в одній команді з Костянтином Павловим.
2 роки з дня загибелі нашого мера, але події, як наче це було вчора і так нещодавно. Попри те, що в нас сьогодні війна, попри те, що гинуть люди, але, ви знаєте, спогади в той день, коли вбили Костянтина Юрійовича, і Вони не покидають, і біль хочеться, щоб закінчиться війна і справедливість була восстановлена. Як загинув, чому загинув наш мер, тому що цього хочуть багато криворіжців, і ми сьогодні згадуємо, яким він був добрим, чуйним, як він допомагав всім людям, як він керував містом, він жив ним. І це дійсно людина була на своєму місці. Я вірю, що наш мер з Богом, тому що він на це заслуговує.
Тривалий час помічником народного депутата двох скликань Костянтина Павлова був Олег Жицький. Сьогодні він згадує важливі проєкти, які втілювали разом.
Костянтин Павлов з великою повагою відносився до людей золотого віку. І у нього такий був проєкт, який він дуже любив, цінував і який вистраждав своїми сподіваннями, думками. Це університет третього віку. Пам'ять про Костянтина Юрійовича ми відновлюємо спільно з фондом Олександра Вілкула «Українська перспектива». Ми відновлюємо навчання в університеті третього віку. Ми вже набрали групи, це майже 200 чоловік, людей золотого віку, які будуть проходити курс навчання.
Народний мер Костянтин Павлов був справжнім патріотом свого міста і країни, переконаний депутат міськради Олександр Пискун.
Самого підготовленого бійця не вистачає зараз. Ми разом працювали на благо нашого міста, разом в одній команді. Втрата, біль від якої не лікує час. Особливо зараз це відчувається в важкі часи війни. Я можу лише уявити, наскільки він був би зараз нам корисний, його досвід, його любов до міста, його професіоналізм.
Я впевнена, що Костянтин Юрійович з настанням повномасштабного вторгнення активно включився в допомогу, тому що він з 2014 року допомагав військовим родинам. За його участі встановлено перший пам'ятник в місті Героям АТО. Він зробив дуже багато для військовослужбовців, для фронту, для перемоги. Тому я впевнена, він великий патріот, і я знаю точно, що він би так само рятував місто, продовжував би його рятувати і робив би все можливе заради перемоги.
Вікторія Добровольська, Олег Каплій. Цей день.